Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро», місто Івано-Франківськ. Ось уже зібрали хлопці Булата двісті сорок четвертого. Даний трактор має коробку три плюс один, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. І ціна даної моделі п'ять сто. Трьохточкову навіску, вал відбору. Всім нагадую, у нас доставка безкоштовна. Тракторець зараз буде проходити тест-драйв, будемо все ще перевіряти, все, що як працює, нагрівати, готувати ще під перепродажну підготовку будемо робити. Кого цікавить така техніка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите в себе на екрані. Доставка до вас додому безкоштовна. І, до речі, друзі, моделька двадцять четвертого року.